Так, мої любі. Сьогодні я розглядаю, як новий прокурор, генпрокурор України Руслан Кравченко буде працювати для України. І що я вам хочу сказати, сама Україна, ось ті всі багатії, які в тупік трошки їх роботу, всі, хто наживалися на цьому. Ось, а також на стоп покласти підступну роботу з Рашкою за планом для народу нашого України. Бачите, по сонцю такий маньор. Тобто досить непогані карти, я хочу сказати, випадають для нього як допомога нашим Служба Божа України, щоб перемогти от тих всіх, хто наживалися на війні і бідно, бідною робили нашу країну. Ось, е, бачу хороші тенденції для того, щоб, щоб подолати хоч трохи ось цю корупцію і несправедливість в судах. Тому що занадто було вже зажрано, занадто все покривалося, скільки б не арештовували, скільки б не велися якісь розслідування, все стопорилося в судах, судова система повністю корумпована, хоча получала такі високі зарплати і пільги від України, як ніхто, і все мало, мало і мало. Без, без реформ в судовій системі ми не зможемо подолати цю корупцію. І навіть зараз це буде супротив і буде досить важко. І що хочу сказати, що можуть бути досить ще такі прецеденти дуже важкі, але ми на початку, знаєте, на початку того, щоб, щоб переформувати систему в Україні, щоб вона почала працювати вже для людей, і це не швидкі будуть результати, але вони потрошки-потрошки вони зроблять своє. І е, хочу ще сказати свою думку, що ми рівно е, таких маємо е, керівників, які заслуговуємо. І якщо ми вийшли на, е, на той стан е, свідомості, що потребуємо цих реформ, то воно так і буде. Я щиро вірю, що ми через війну, через біль, через втрати проходимо очищення, і ми